Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – Створюємо навчальний проект. Продовжуємо знайомитися з PowerPoint та працювати з ним. На попередньому уроці ми початково створювали вже презентацію на тему «Сусіди нашої країни». Сьогодні ж, під час роботи над проектом, ви пригадаєте, як працювати з файлами та папками, як шукати потрібні матеріали в інтернеті, потім підготуєте текстові документи, зображення, а також в кінці створимо комп'ютерну презентацію. Все це ми виконуватимемо не лише на цьому уроці, а й на наступних. Також під час уроків наступних ми навчимося працювати над проектами в команді. Наш з вами словник інформатика поповниться термінами проект, тема і мета проекту, результати проекту, також план проекту та етапи проекту. А розпочинаємо ми, як завжди, із загадок. Загадка звучить так. З небесної діжки крижані горішки на землю упали, шкоди нам завдали. Про що говориться в цій загадці? Спробуйте відгадати. От вам підказка. Крижані горішки. Правильно, це, звичайно, град. Наступна загадка. Квітка пишна, квітка гожа, на троянду трішки схожа. На кущах вона зростає. Хто із вас цю квітку знає? Про яку квітку говориться в цій загадці? От потепліє, настане літо і вона зацвіте. Що це? Правильно, шипшина. Молодці. Наступна загадка. Неначе паровоз гуде, шумить, кипить і пара йде. Смачний заварює нам чай. Хто ж він такий? От відгадай. І підказка зображення. Правильно, звичайно, це чайник. І ще одна загадка. Що за жучок це? Яскравий, моторний, спинка червона у крапочку чорну, сам симпатичний, хоч і маленький, гарний на вроду він та веселенький. Про якого жучка говориться в цій загадці? От підказка. Звичайно, про сонечко. Молодці!
А зараз розпочнімо нашу тему. Ми продовжуємо з вами працювати над проектом навчальним «Сусіди України. Віртуальна подорож». На попередньому уроці ми створювали презентацію з використанням пошуку потрібних матеріалів за допомогою програми PowerPoint. Сьогодні попрацюємо трішки інакше. Мета нашого з вами проекту залишається незмінна – дізнатись більше про країни, з якими межує Україна, та розробити віртуальні подорожі. Термін виконання 2-3 тижні. Тобто ми будемо працювати над цим проектом ще щонайменше 2, а можливо й 3 уроки до кінця навчального року. Завдання у нас буде наступним – здійснити пошук матеріалів, які висвітлює дана тема. А саме, нам потрібно з'ясувати, де ми плануємо шукати матеріали до проекту. Ми будемо їх шукати в мережі інтернет. Потім створити звичайне та електронне портфоліо для збереження матеріалів. Ми ж з вами будемо створювати звичайне портфоліо. Портфоліо – це впорядкована збірка матеріалів, дібраних із певною метою. Працюючи над проектом, доцільно створити електронну папку «Моє портфоліо». Ми ж з вами створимо папку «Моє портфоліо», в якій розмістимо папки по кожній країні, яка є сусідом нашої держави. Після цього нам потрібно буде, після створення папок, знайти в інтернеті матеріали до проекту. Але потрібно пам'ятати про правила пошуку інформації в інтернеті за ключовими словами. А саме, ключові слова мають чітко відбивати тему шуканої інформації, використовувати для пошуку більше, ніж одне ключове слово, та перевіряти правильність написання ключових слів. Після чого ми збережемо знайдені матеріали в наше портфоліо, в нашу папку на комп'ютері. Також не забуваємо в процесі збереження записувати, занотовувати, запам'ятовувати список джерел, тому що ми знаємо, що авторське право порушувати не можна. А щоб цього не здійснити, не порушувати, потрібно обов'язково вказувати автора або авторку кожного з матеріалів, який ми будемо використовувати в себе в проєкті.
Це стосується підготовчого етапу. Отже, повторимо. Для здійснення пошуку матеріалів в інтернеті ми використовуватимемо пошукову систему. На комп'ютері ми створимо папки, в яких будемо зберігати знайдені матеріали. Які папки доцільно створити в папці «Моє портфоліо»? А саме папки я пропоную створювати з назвами кожної країни: Білорусія, Польща, Угорщина, Молдова, Словаччина та інші. Як зберегти знайдені в інтернеті матеріали? Це ми обов'язково повторимо під час виконання практичної дії. А також чому потрібно створювати список джерел? Для того, щоб не порушувати авторське право. Після того, як ми збережемо з вами потрібні нам матеріали, їх потрібно опрацювати та запланувати, як розташовувати в презентації. Порядок виконання цих дій полягає наступним чином. Спочатку проаналізуємо зібрані матеріали, складемо план доповіді. Тобто, яка країна йтиме першою у слайд-шоу, а яка останньою. Визначимо, які зображення потрібно опрацювати, зменшити, збільшити чи обрізати. А також створимо зображення, яких не вистачає. До прикладу, портрет учасників та учасниць вашої групи, який можна додати до першого слайду з підписом «Виконавці нашого проекту». Потім опрацювати тексти для майбутньої презентації. Тобто презентація складається не лише з зображень, а й з якоїсь певної текстової інформації. Упорядковуємо матеріали в нашій папці та з'ясовуємо, чи всіх матеріалів вистачає для подання результатів. Краще хай буде більше матеріалів, їх можна відсіяти і щось не залишити недоданим до презентації, аніж залишити вільний слайд. Для повторення давайте згадаємо, як копіювати, переміщувати, видаляти та папки та файли. Це ми теж пропрацюємо під час практичної роботи. Як опрацьовувати матеріали до навчального проекту? До кого можна звернутися по допомогу? В першу чергу, це, звичайно, ваш вчитель інформатики, який вам легко допоможе знайти потрібну інформацію та правильно її зберегти. А також за допомогою яких програм можна опрацьовувати малюнки та тексти. Ми ж з вами вивчали Word як текстовий редактор, який допомагає нам набирати текст, а малюнки – це Paint. А зараз, як я вам і обіцяв, попрацюємо практично. Для цього ми з вами відкриємо наш комп'ютер, відкриємо папку «Документи» і створимо в ній наше портфоліо. Отже, обираємо мої документи правою клавішою мишки в вільному місці і обираємо «Створити папку». Підписуємо папку «Моє портфоліо». Enter. Відкриваємо дану папку. В даній папці ми будемо зберігати всі матеріали до нашої презентації. Зараз нам з вами потрібно створити ту кількість папок, скільки в нас в нашої держави сусідів, а саме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 папок. Можна за допомогою контекстного меню правою клавішою мишки створити папку і підписуємо. Країна, якої б не хотілося мати в сусідах, потім Білорусь, потім Польща, Словаччина, потім я скористаюся підказкою Словаччина, Угорщина, створити, створити Румунія. І залишається в нас остання країна-сусід Молдова. Чудово! В кожну з цих папок ми зараз будемо зберігати потрібні нам матеріали. Як це будемо здійснювати? Для початку давайте додамо зображення. Зображення, мапа даної країни. Для цього відкриваємо пошукову систему, до прикладу, у мене це Google Chrome, і пишемо Росія.
Додаємо напис "Карта". Готово. Обираємо зображення і обираємо те зображення, яке нам подобається. До прикладу, ось ця карта. Правою клавішою мишки на даному зображенні обираємо "Зберегти зображення як". Відкриваємо папку "Документи", шукаємо нашу папку "Моє портфоліо" і обираємо відповідну папку. Підписуємо, що це в нас Росія. Зберегти.
Не для нього. Тільки скажеш, хай вона його не ховає, а
Тепер давайте ще додамо Росія, просто зображення. І, до прикладу, оберемо ось таке гарне, чудове зображення. Зберегти зображення і теж підписуємо, що це у нас просто зображення. Зберегти. Зберегли ці два зображення ми з вами у нашу папку. Потім таку саму процедуру ми робимо для решти країн. До прикладу, Польща. Спочатку, до прикладу, зображення. Оберемо якесь гарне зображення польських маєтків. Ну, хай буде от перше зображення. Правою клавішою мишки, зберегти зображення як. Обираємо папку "Моє портфоліо" і обираємо папку "Польща". Підписуємо зображення. Це в нас теж буде. Зберегти. Тепер замість Польща зображення карта. Для того, щоб карту Польщі додати. І обираємо, от, до прикладу, погляньте, яке гарне зображення. Правою клавішою мишки. Зберегти зображення як. Додаємо, що це у нас карта.
Зберегти. Чудово. І таку ж саму процедуру зараз ми з вами робимо для решти сусідніх країн. Пропоную це здійснити самостійно. Після того, як ви здійсните попередні кроки, які я вам показав, з усіма країнами, у вас в папці «Моє портфоліо» буде 7 папочок, які міститимуть по два зображення. До прикладу, зображення і карта. Зображення і карта. В кожній папочці буде два зображення, які будуть пояснювати про цю країну. Найвідоміша пам'ятка цієї країни, відповідно, і карта цієї країни, як вона виглядає взагалом. Сьогодні це всі кроки, які ми з вами виконуємо. На наступний урок ми до цих папок ще додамо текстову інформацію. І на третьому уроці ми з вами виконаємо згрупування у презентацію. Тобто ми з вами на попередньому році робили проект до даної теми на швидкоруч. Сьогодні ж виконуємо і на наступних уроках більш планово. На цьому практичне завдання сьогодні завершується. Я ж наголошую про те, що кожні 15-20 хвилин роботи за комп'ютером ми робимо фізкульт-хвилинку. Також хочу зробити невеличке оголошення. В описі під відео я залишу посилання на допис, де оголошується про цікавий конкурс, приз якого м'яка іграшка. Переходьте, читайте, за бажанням беріть участь та перемагайте. На завершення пропоную вам логічну задачку. Задачка наступна. Що не може збільшити лупа в трикутника? Чудово подумайте, про що тут говориться. Задачка з хитринкою, відповідь пишіть в коментарях. І, звичайно, збільшити вона не зможе кути, тому що вони Вдома попрацюйте, будь ласка, з підручником сторінка 121-122 для кращого засвоєння сьогоднішнього матеріалу. На цьому ж я з вами завершую сьогоднішній урок. Дякую вам за увагу. Не забувайте підтримувати мій канал підпискою, вподобайкою та коментарем. Ще раз нагадую про конкурс, посилання на який я залишу в описі під відео. А також окрема подяка Зінченко Сергію Анатолійовичу за підготовку даного відеоуроку.